Немає, друзі, кому мені допомогти зняти тут, що я роблю. Дивіться, тут у нас в апельсиновій цедрі і в сокові наші родзинки та журавлина. Чуть-чуть додаю крохмалю для того, щоб гарно розподілилися вони по тістові. І додаю в наше тісто. Ой, подивіться, яка краса! Вам видно там? Ну, видно. Я думаю, що видно. Так пахне апельсином. Дуже пахне апельсином. Ось це скільки родзинки додаємо ми до наших апельсинових кексів. З такої ємкості вийде у нас 16 кексів. Всього-навсього. І це вже у нас третій заміс ось такий.